Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про нашу рідну Україну. Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті. Україна – це жовта пшениця і блакитні волошки у ній. Гей, як любо кругом, подивися, цій країні коханій моїй. Дітки, а сьогодні я хочу вас запросити на гостини до бабусі Ярини. Ми підійшли до села, а ось і бабуся. Як би ви з нею привіталися? Добрий день, доброго здоров'я! Подивіться, яке в неї уквітчене та гарне подвір'я. Давайте розглянемо, що ж росте у бабусі на подвір'ї. Золотисте ситечко покотилось в літечко, заглядав віконечко, наче справжнє сонечко. Дітки, що це за рослина така? Так, це соняшник. Запалали в чистім полі, наче вогники червоні, то палає в полі так польовий червоний мак. На просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого, виграють, виблискують, горять. Що це, дітки? Це волошки. У пучечках невеличких на кущі живуть сестрички. З гілочок звисають, вогником палають. Що це за красуня дивна, то в гаю стоїть калина. Наче сонце серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, звуть цю квіточку ромашка. В капелюшок пишний вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Погляньте, діти, яка гарна тепер бабусина хата. Квіти, що з'явилися біля неї, вони дуже поширені в Україні. Їх вважають українськими символами. Сьогодні ми з вами ще раз переконалися, який прекрасний наш рідний край.